Ці картини виставили для участі у благодійному аукціоні близько шістдесяти полтавських художників, серед яких Юрій Самойленко, Микола Підгорний, Анатолій Лавренко, Віктор Трохимець-Мілютін та інші.
Ті події, які відбуваються зараз на нашій рідній землі, не повинні. Аби в мене було, були кошти, я б, я б, мабуть, кошти дав, а не картини.
Номінальну ціну усіх полотен на аукціоні свідомо ставили нижчою за їхню собівартість.
Реальну вартість картини ми е, зменшували в три, п'ять і десять разів, для того, щоб ціна на них була привабливою, для того, щоб люди прийшли і придбали. Ми всі розуміємо, наскільки зараз тяжкий досить час і, може, і справді не до придбання мистецтва. Ми розраховуємо на розуміння ідеї проведення подібного заходу.
Від трьохсот до п'яти тисяч гривень. Таким організатори визначили діапазон стартових цін на картини.
Семь, тысяча триста гривен.
Кожен крок у торгах за них коштував сто гривень.
Раз. Номер семь, тысяча сто гривен. Раз. Номер семь, тысяча сто гривен. Два. Номер два, тысяча двести гривен.
У якості учасника аукціону до галереї мистецтв завітав і губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук. Посадовець пригледів собі дві картини з виставки.
Я буду торгуватися, будемо торгуватися. Да. Ну, це цікаво, двадцять третя. Ну, тут десь півтори-три тисячі гривень.
Із сімдесяти восьми картин, заявлених на аукціоні, придбали тридцять вісім. Від їхнього продажу організатори виручили понад сорок тисяч гривень. Ці кошти спрямують на закупівлю військового спорядження для українських військових.
Ситуація міняється дуже якби різко і швидко. Ну, на сьогодні, наприклад, потреба в раціях, сьогодні потреба в тепловізорах, хоча вже ця потреба спадає. Мені здається, що міняється, міняється тактика ведення боїв і так далі. Сьогодні виникає потреба в налокотниках, наколінниках, це просять бійці.
Придбати картини, що залишилися після аукціону, можна на виставці, яка триватиме у галереї мистецтв до двадцять четвертого серпня.